Маленька Мілана своєю появою на світ поставила крапку у 2015-му в пологовому будинку номер 2. Її зріст 55 сантиметрів, вага 3 кілограми 750 грамів. Бабуся Катя не натішиться своєю четвертою онукою. Каже, ім'я Мілана дали, аби дівчинка росла милою та ніжною.
Родилась без 10 12, под поздравление президента как раз.
А це Ярослав. Він у новорічну ніч народився першим о 8:30 ранку. В тому ж пологовому, що і Міланка. Важить хлопчик 4 кілограми.
На тата схожий. Чим? Ну, губи точно татові.
Це друга дитина в сім'ї Баланових. Вдома на Ярослава вже чекає його чотирирічна сестричка.
Ярік.
Відчуття приємні. Це ж мій син.
Світ посміхнувся в новорічну ніч і цій дівчинці. Марійка народилась 1 січня по обіді. Вона первісток у подружжя Поліщуків. Новоспечені батьки кажуть, очікували донечку на Різдво, але та поспішила. У них й досі свіжі відчуття першого знайомства із нею.
Не могу вам передать, это просто все забывается на свете, и только это маленькое чудо лежит у тебя на груди, и ты счастлив, <laughs> просто счастлив.
Такая терпеливая.
Хорошая Да.
Делали прививочку, она так заплакала буквально на 2 секунды, сразу успокоилась такая, дальше начала спать. Такая она. Молодец.
В ніч з 31 грудня на 1 січня у другому пологовому будинку міста народилось четверо маленьких вінничан. Двоє хлопчиків та стільки ж дівчаток, розповідає акушер-гінеколог Любов Подолянчук. Понад 30 років на очах цієї жінки з'являється нове життя. Каже, закохана у музику новонароджених голосів і щасливі посмішки батьків.
Всегда ощущения большие, это же рождение ребенка, а тем более в Новый год. Ну, это было первое число, а вообще в жизни было, что и до 12:00 даже было такое тоже.
Батькам, діти яких народились з 31 грудня по 3 січня, сьогодні юристи вручили свідоцтва про народження їхніх малюків. Безпосередньо у пологовому будинку. Він увійшов до пілотного проекту з реформування Мін'юсту. Ще торік тут почали працювати представники Головного територіального управління юстиції у Вінницькій області. Відтоді впродовж 24 годин можна отримати такий документ.
Я думаю, що ця послуга буде востребована, тому що я от сам пам'ятаю, коли в мене народився син, я реєстрацію народження провів в останній день місяця, який дається на реєстрацію народження дитини. Тому що в батьків є ну, перший місяць дитини дуже багато питань, і реєстрація вона вилітає, я так собі думаю, з голови.
Это очень удобно. Лучше в роддоме все-таки получать, а потом не ждать еще долго.
Быстро все.
Быстро.
Рівно о 13:00 в усіх пологових будинках країни, які у пілотному проєкті Мін'юсту, молодим батькам вручили свідоцтва про народження дітей. Загалом 29 документів. У планах запровадити таку послугу і у решти пологових. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.